Вітаю! Ну що, третій етап, як ви там живі? <laughs> Супер, молодці! Ви зробили велику роботу для свого організму, і вас чекає третій етап. В третьому етапі три продукти, такі як асимілятор, Green Green та Суперфлора. Суперфлора – це у нас пробіотик, Green Green – фітонутрієнти і асимілятор – це ферменти. Це просто бомба-ракета, почитайте по складу. Ці три продукти ви будете пити два рази, всього два рази на день. Зранку це буде така жменька по дві капсули, та ввечері. Все, все. Ці продукти і компоненти в них підготують ваш Ж К та організм до класної роботи. Ось, як ми харчуємось. Дуже прошу, спокійно, все нормально, їжа повертається в ваше життя. Зробіть собі зранку якісь смачні такі корисні овочі. Вдень пусть це буде якийсь, може, супчик вже з кусочками. Дуже важливо по-новому відчути своє тіло, що воно хоче, які продукти, це якісь будуть нові блюда, якісь нові відчуття, потреби. Спостерігайте, тому що зараз такий переключатель в нову колію Healthy Life. І організм хоче вже їсти правильну їжу. Дайте йому таку можливість. І результати вони будуть розпаковуватись з цієї програми в часі. Ви будете бачити через, через тиждень, через два, просто взагалі, як зміниться режим, процес їжі, відчуття їжі, смаків. Поспостерігайте, пишіть мені в коментарях, як ви пройшли третій етап і взагалі які відчуття по проходженню. Це буде дуже цікаво, дуже корисно для мене і для тих, хто ще дивиться, хто проходить цю програму. І хай ця програма стане таким вашим таким ритуалом заботи про себе раз на рік для вас та ваших близьких. Чудового проходження третього етапу і на зв'язку.